Друзі, всім привіт на нашому каналі. Сьогодні хочу розповісти, як правильно розрахувати кількість препарату згідно інструкції на кількість нашої птиці. Чому таке відео? Здавалось би, просте, це математика за п'ятий клас. Але дуже є багато людей, я зіткнулася з цим, що люди не уміють і не розуміють, як розрахувати дозу препарату. Коли на препараті пишеться, до прикладу, один мілілітр на літр води, це зрозуміло. Коли пишеться е, один грам там на кілограм корму, ну, це теж зрозуміло. А коли пишеться, до прикладу, от возьмемо е, препарат, до прикладу, який був у холодильнику, фенбендазол плюс. Це глистогонка, причому хороший препарат, завжди його використовую по нематодах, коротше, по всім на світі, і по легеневих, і по е, сінгамозу, коли о, ці глисти у курки в трахеї, в бронхах, і по аскарідах великий спектр. Але тут різне дозування. Там по аскарідах, наприклад, іде півтора грама препарату на десять кілограм ваги птиці. А якщо ми підозрюємо сінгамоз, що легеневі, от ці бронхіальні, будемо казати, глисти, то іде дозування два грама на десять кілограм птиці. Ну, от на його прикладі. Друзі, ну розв'яжемо просту задачу. В нас умова, що в двох грамах на десять кілограм кур, на десять кілограм живої ваги, живої маси, у нас іде два грама. Значить, ми повинні знати, скільки наші кури всі важать. Що робимо? Беремо три курки. Беремо три курки, беремо більшу, середню, меншу. Зважили. До прикладу, сукупно три курки у нас важать сім з половиною кілограмів. Значить, одна курка у нас буде важити сім з половиною кілограмів поділити на три. Значить, середня вага однієї курки в нас виходитиме два з половиною кілограми. А у нас, друзі, є десять курок середньою вагою по два з половиною кілограми. Значить, жива вага у нас наших кур двадцять п'ять кілограмів. Що робить? два грама в нас на десять кілограм. А на двадцять п'ять скільки ж грамів? Значить, двадцять п'ять кілограм ділимо на десять оцих кілограм. Отримуємо два з половиною рази по десять кілограм.
два грама, котрі йдуть на один грам, на, е, цей, на десять кілограм, множимо на два з половиною рази і отримуємо п'ять грамів препарату от на ці наші двадцять п'ять кілограм живої ваги. Але всі препарати, котрі даються на воду, на корм, тобто не індивідуальним методом, а груповим, до них до всіх додається двадцять відсотків. Відповідно, п'ять, двадцять відсотків з п'яти грамів – це один грам, це вже кожен розуміє. п'ять грамів плюс один грам, значить шість грамів оцього фенбендазолу. З, е, в тому випадку, якщо ми враховуємо сінгамоз, шість грамів ми повинні дати на десять курей загальною вагою двадцять п'ять кілограм. Курей може бути скільки угодно, одинадцять, дев'ять. Тут ми вже підставляємо свої цифри. Це добре. Це якщо у нас вказано, що два грами, наприклад, на десять кілограм птиці. А буває, що вказують, е, кількість препарату не по грамам і не по, е, і не, не це от, по мілілітрам. Тут так само, до речі, і про мілілітри, якщо на воду. М, А бувають, вказують по кількості діючої речовини. Кількість діючої речовини ми читаємо на препараті. От, до прикладу, тут буде в нас, ну я зараз не побачу, але я скажу до прикладу, що, наприклад, в грамі там двадцять сорок міліграмів діючої речовини. Ну, це чоловік от знімає фенбендазол, я не знаю, я не бачу, зараз тут побачити. Буває, що пишуть аналогічно, от повторююся, що в одному грамі у нас препарату сорок міліграмів діючої речовини. А нам, до прикладу, за інструкцією, потрібно шістдесят міліграмів на десять кілограм птиці. шістдесят міліграмів діючої речовини на десять кілограм птиці. А в одному грамі у нас тільки сорок міліграм ми прочитали отут в інструкції, тут, де пишуться діюча речовина. Що робить? Так само, так само, от сорок міліграмів в одному грамі або мілілітрі, значить, на десять кілограм птиці шістдесят міліграмів, значить, відповідно, шістдесят ділимо на сорок, отримуємо півтора грами цього препарату в нас ітиме на десять кілограм птиці. Далі уже по цій же самій табличці, от як я писала.
Ось такий, друзі, розрахунок. При будь-якому, повторюся, груповому методі ми завжди додаємо плюс двадцять відсотків. Якщо ми говоримо про глистогонку, ми даємо глистогонку наче, з вечора забираємо годівниці поїлки. Зранку перше, що ми даємо, на голодне їм, якщо це препарат на воду, значить ми даємо їм в одній третині об'єму, який вони п'ють за день. До прикладу, кури п'ють п'ять літрів. Значить, ми беремо літр сімсот і в них розчиняємо той наш препарат. І першим ділом зранку ми даємо їм пити цей препарат, щоб вони його хотіли пити, потім вже даємо їсти. Якщо ж препарат іде на корм, так само в одній третині тої маси корму, яку вони виїдають за день, ми даємо препарат на корм, замішуємо і даємо курям так само на голодне. Це якщо глистогонка. Якщо, наприклад, якась випойка антибіотиками чи ще якимось там іншими препаратами, антибіотик дається тільки після їжі, тому що він подразнює слизову оболонку, це раз. По-друге, він не всмокчеться <laughs> просто, якщо там нічого нема, щоб в волі, щоб воло працювало і допомагало в проштовхуванні, скажімо так, їжі, тому що процес травлення у курки починається все-таки в волі, будемо казати, а не в шлунку. Щоб те, що у волі в курці, щоб воно проштовхувалося у шлунок і далі там воно всмоктувалося в тканини і рідини, то у волі щось потрібно повинно бути. Тому, якщо пропоїмо антибіотиком, то спочатку хоча б трішечки курка повинна поїсти. Якщо ми, вона не їсть, ми годуємо її примусово, якщо ми прийняли рішення про примусове лікування. І тоді вже даємо препарат. Ось так, друзі, такий розрахунок. Думаю, що комусь він буде корисний, тому що, повторюся, я зіткнулася з тим, що люди не вміють. Про, не то, що, я не хочу сказати, що хтось нерозумний. Я хочу сказати, що просто не задумуються. Нема на то часу сісти, аналізувати, писати, рахувати. І, але, на жаль, не всі препарати йдуть на мілілітр там, чи на кілограм корму. Є препарати, котрі, ну, достатньо дієві, вони розраховуються на кілограм живої ваги, і таких препаратів багато. Тому мусимо це знати і вміти. На цім дякую вам за перегляд. Бажаю вам, щоб подібні таблички вам і оці писульки ніколи не знадобилися, щоб ваша птиця була здорова, продуктивна, і ви разом з нею веселі, радісні, ситі і у мирній країні. На все добре.